Вітаю вас! Це новини 2015 на другому телеканалі. В студії працює Мальва Вовк і за хвилину ви дізнаєтесь про таке. Замість полуниці та винограду у Львові готують будівельний майданчик під помешкання для військових, на яке ще немає грошей. Протези для військових. Як у Львові ставлять на ноги бійців АТО. Бокс у Львові. Чому дехто хотів завадити проведенню боксерського турніру? Земля є, грошей немає. Міська влада та представники учасників АТО ніяк не можуть порозумітися, кому ж надати під будівництво ділянку на вулиці Під Голоском для зведення багатоповерхівки для військових. Допоки немає документів, гроші на проект виділити не можуть. Скільки ще триватимуть конфлікти інтересів і як довго чекатимуть на нові помешкання бійці АТО, дізнавалися наші журналісти.
Замкнене коло у вирішенні головного питання, на кого оформити земельну ділянку під будівництво житла сім'ям АТО, ніяк не можуть розплутати. Ділянка, яку виділило місто під будівництво, вже прибирають комунальники, а чиновники в свою чергу запевняють, що це одне з кращих місць, яке могли виділити на цей проект.
Весь цей район є дуже перспективним районом, він буде розвиватися найближчим часом. Тобто тут є ряд земельних ділянок, які будуть за декілька місяців виставлені на аукціон, буде проведено багатоповерхове будівництво. Це якийсь дуже, дуже перспективний район, і якщо ви зауважили, то добиралися, що цей район є дуже недалеко від центру міста. Цей район буде дуже швидкими темпами найближчим часом розвиватися. На рахунок того, чи самі учасники АТО погодились, тобто я зазначу, що не так багато вільної землі у місті Львові є. Тобто тут, в принципі, це один з варіантів, який ми могли розглянути.
До міської ради уже звернулось близько 600 сімей учасників АТО, аби отримати квартири. Однак скільки часу військовим доведеться чекати на свої нові помешкання, чиновники не знають.
362 учасники АТО в нас зараховані і ще плюс 19 сімей загиблих учасників АТО. Це сім'ї, які претендують на позачергове отримання житла. Ще сьогодні розглянуто 195 звернень громадської комісії житлових питань при виконкомі. Це означає, що найближчими днями будуть вони також включені на квартирний облік. Тобто на сьогодні ми вже будемо мати порядка 600 сімей по забезпеченню житлом.
Будинок, який мають збудувати, розрахований на 400 квартир. Тому посадовці кажуть, що протягом 25 років планують звести цілий житловий масив на вулиці Під Голоском.
Це має бути повна інфраструктура, дитячі садочки, школи, магазини, повна інфраструктура і багатоповерхове житлове будівництво.
Та поки комунальники розчищають територію для будівельного майданчика, баба Міля із сумом викопує полуницю. А три виноградники, які вона вирощувала десятки років, вже не врятувати, бо на їхньому місці зведуть житло для військових. Тому, каже бабуся, буде шукати місце де-інде, щоб бодай зберегти полуницю.
Нам дали справки, що ви маєте користуватися, але не сказали, до якого числа і куди, і як. І все. А тепер прийшли, забирають.
Та коли ж тут розпочнеться будівництво, залишається невідомим. Чиновники кажуть, що на наступній сесії міської ради депутати вкотре розглядатимуть питання, на кого оформити ділянку. Нагадаємо, сім'ї військових уже пікетували ратушу з вимогою, аби ділянку для будинку надали їм, а не комунальному підприємству. Так родичі бійців хочуть контролювати будівництво багатоповерхівки. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Тим часом на сході України продовжують стріляти. В штабі АТО заявляють, що за минулу добу бойовики більше 10 разів обстріляли позиції українських солдатів. Використовували як стрілецьку зброю, так і заборонені Мінською угодою міномети та танки. Та якщо терористи кількість обстрілів трохи зменшили, то ворожі снайпери активізувалися останніми днями, зазначають військові. За минулу добу у зоні антитерористичної операції загинув один український солдат та один зазнав поранення.
Точки найбільш запеклого протистояння між нашими військовими і ворогом за минулу добу на Маріупольському напрямку було селище Широкине, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки, зокрема населені пункти Майорськ та Ленінське, і на Луганському напрямку міста Щастя, також селище Сизе Станично-Луганського району. Там, до речі, вчора відбулося тривале бойове зіткнення наших військових з бойовиками.
Та поки на сході не припиняють стріляти, людям доводиться виживати як на окупованих територіях, так і вже на звільнених. Про те, як живуть чи виживають мешканці, які постраждали від війни, далі розповість координатор батальйону Святого Серця Юрій Дмитришин, з яким спілкувалася моя колега Ярина Матвіїв.
Ви повернулися із колишніх окупованих територій Слов'янська, Краматорська, і також були на самій межі лінії розмежування. Як зараз ситуація там, як почувають себе місцеві мешканці, які їхні настрої?
Ну, настрої сказати, що вони проросійські, це неправильно. Мешканці, перш за все, хочуть миру. Хочуть миру. Дуже багато мешканців є проукраїнських, які Своєю державою вважають Україну, але дивлячись на те, що відбувається, вони один одному допомагають. Як в нас на Західній Україні в людей прокинулась свідомість, так і на Східній Україні допомога людям – це є перш за все, що турбує кожну людину, яка там є. Чи це чиновник, чи це є проста людина. Дуже потрібна там медична допомога. Медична допомога, особливо мешканцям, які живуть на лінії розмежування. Вони не мають доступу до державної медицини, будь-які медичні місії. Одні бояться їхати, другі не мають можливості, а люди потребують допомоги. Як військовослужбовці, які стоять на блокпостах чи займають позиції, так і мирні мешканці, які знаходяться на цій території. Наш проект «Медична місія Батальйон Святого Серця» – це є таким, можна сказати, пілотним проектом держави. Аналогів цьому ще немає, тому що це є цивільно-військова співпраця, допомога як одним, так і іншим. І ми хочемо зараз в юридичній площині закріпити це, в деякі зміни до законодавства внести, урядові рішення, щоб лікарі, як волонтери, які готові їхати на схід і допомагати як одним, так і іншим, мали на це юридичні права. І також за ними, щоб зберігалось робоче місце, щоб лікар на місяць, на два міг поїхати туди, виконати свою місію, клятву Гіппократа, допомогти людині, так як людська цінність – це є найвища цінність суспільства.
Це був Юрій Дмитришин, координатор першого добровольчого батальйону медиків Святого Серця. Ми говорили про те, як повернути Донбас Україні, а ми продовжуємо.
Надія з безнадії. Героїв АТО, які втратили кінцівки, знову ставлять на ноги. Не за кордоном, а на львівському протезному заводі фахівці роблять дива. Дехто з хлопців, які повернулися з фронту без ноги, уже їздять на велосипеді та долають вершини.
Володимир, боєць 80-ї бригади, втратив гомілку під час обстрілу бойовиками 32-го блокпоста. Чоловіку гранатою відірвало частину ноги. Він встиг накласти джгут та під обстрілами повз кілька кілометрів до своїх.
Перший страх був, що попаду в плен. Так як багато чуток, що в плену над нашими знущаються, і все. Саме більший страх був попасти в полон. Ну, а далі просто хотілося жити, хотілося вернутися до сім'ї, до дочки, до дружини. І тому, саме головне в таких ситуаціях не здаватися і не панікувати.
Від протезування за кордоном Володимир відмовився, обрав львівський протезний завод. Сьогодні хлопець ходить майже на своїх двох, ледь шкутильгає. Не здогадаєшся, що під формою та у берці протез. Він вже їздить на ровері та найбільше тішить, що може досхочу бавитися з маленькою донечкою.
Коли ти ходиш без ноги на двох паличках, з костелями, то есть ти багато чого не можеш робити. Саме елементарне, навіть от дочку взяти на руки, це проблема, бо рівновага на одній нозі. Зараз доця до мене біжить, тато, покатай, покатай, ти її підкидаєш, все тримаєш на руках і не боїшся, що ти там з нею впадеш.
Сусід та тезка Володимира по палаті був сусідом і в бою, стояв на 31-му блокпості, саме на тому, який бойовики змели з лиця землі танками. Володимир втратив цілу ногу. Але сьогодні це не заважає герою повноцінно рухатися і навіть...
Виконую більше того, що, скажімо, на костилях не міг того робити, що зараз принаймні роблю. Навіть вдома лажу на драбину лампочку міняти.
Чоловіки, які повернулися із зони АТО без кінцівок, тут на протезному заводі отримують новий шанс жити повноцінно. Кожен протез роблять індивідуально, потім до нової ноги звикаєш, далі живеш як всі.
Гомілка, це є не спадаюча. Йде захват, тут от за колінний суглоб. Все. Вона за рахунок іменно цього от вушка бокового тримається. Якщо стегно, це є вакуумне кріплення. За допомогою вакууму, отаке як Володі, тобто він протягує парашутом м'які тканини, садить сюди в кульцеприйомник, потім закривається оця дирка клапаном, випускається воздух і все, і воно тримається на його м'язах. Деякі люди в нас просто зразу налаштовані, що вони думають, що якщо вони стануть на протез, то вони побіжуть. Ні, то є дуже клопітка робота і тривалий час. На то потрібно людині адаптуватися. Але я кажу, якщо людина хоче, то вона буде і ходити, і займатися всіма справами.
З початку війни роботи у львівських фахівців додалося в рази. Сучасні світові стандарти допомагають зробити легкі та зручні протези. Україна безкоштовно забезпечує своїх героїв протезами не гіршими за світові аналоги.
Специфіка протезування військових чи учасників АТО, які є нашими пацієнтами, полягає перш за все в тому, що це 100% молоді, здорові, активні люди, які потребують і відповідного відношення до виготовлення індивідуальних протезів. Двох однакових протезів не буває, так само, як не буває дві однакових людини. І працюючи з нашими пацієнтами, ми налаштовуємо їх на те, що яка би не була складною фізична травма, яка би не була складною психологічна травма, життя на цьому не закінчується.
Вони беруть заміри, далі виготовляють протез і вже з новою ногою пацієнти ще місяць лежать у стаціонарі. Тут вчаться ходити заново під пильним наглядом лікарів.
Ми рекомендуємо при первинному протезуванні обов'язково там, де немає протипоказів, через стаціонарне відділення. Тут люди мають можливість поспілкуватися між собою, порівняти важкість травм. Люди забезпечені постійним доглядом з боку на сьогодні вже психолога, реабілітолога, інструктора по лікувальній фізкультурі, постійний супровід лікарський проходить.
Медики розказують, найважче зробити не протез, а повернути віру людям, що вони зможуть жити повноцінним життям. Пацієнти приходять сюди в стані депресії, а виходять вже впевненими кроками в майбутнє. Дехто з них потім стають параолімпійськими чемпіонами світу. Ірина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Ближче до пацієнта. Відтепер мешканці одного з густонаселених мікрорайонів Львова, що поблизу вулиці Лінкольна, зможуть виміряти тиск, зробити кардіограму, пройти процедури і отримати консультацію лікаря неподалік дому. У місті запрацювала нова, вже 12-та амбулаторія сімейної медицини. Тож понад 13,5 тисяч мешканців Шевченківського району, які в межах охоплення сімейних лікарів клініки, отримали доступні медичні послуги практично біля помешкання.
Родина модних прийшла знайомитися із своїм сімейним лікарем до новенької амбулаторії сімейної медицини. Відтепер лікаря і мінімальні поліклінічні послуги матимуть в сусідньому будинку.
Сьогодні відкриття, хотіли подивитися, як тут зробили приміщення нове. Ну і що, хто нас буде вести, також хотіли подивитися.
Якщо щось станеться, то я буду знати, куди йти сюди.
Зручно, тому що близько дуже. Ми рядышком живемо.
Перша міська лікарня, до слова, першу в Україні відкрила сімейну амбулаторію. Тепер їх у місті 12.
Ми дійсно є піонерами впровадження обслуговування населення за принципом сімейної медицини. За ті роки всі наші педіатри і терапевти перевчилися, стали сімейними лікарями, прийшли нові сімейні лікарі, які закінчили Львівський медичний університет. І зараз в нашій лікарні все населення абсолютно 100% обслуговується сімейними лікарями.
З бюджету розвитку на цю амбулаторію було виділено і, власне, використано 950 тисяч гривень на реконструкцію, ремонт, заміну всіх комунікацій і так далі, і так далі. Плюс 100 тисяч загального фонду бюджету на придбання відповідного обладнання, меблів і так далі. І порядка 110 тисяч залучила лікарня позабюджетних коштів, спонсорів, благодійників для того, щоб оснастити.
Відтак доступну медицину отримали мешканці найвіддаленіших мікрорайонів.
Ми обслуговуємо майже 14 тисяч населення. Особливо, напевно, повезло мешканцям району так званого Рогатки, бо їм стало значно легше добиратися. Колись вони не мали до нас практично чим доїхати, з маршрутками там тільки один був вид транспорту, було незручно. А тут практично їм треба перейтися не більше, ніж 7 хвилин.
Найбільш втішені амбулаторією поруч з будинком літні люди. Приблизно кожен третій мешканець району має ті чи інші хронічні недуги, тож більше потреба у консультації доктора.
Зручно пацієнтам і зручно нам, що вони можуть частіше до нас прийти, частіше контролювати свої тиски і частіше ми можемо відкоригувати їхнє лікування.
До лікаря, щоб назначив лікування далі, бо багато хронічних хвороб.
Ви вже знайшли свого лікаря?
Знайшла Валавнєва.
Дуже гарно, дуже гарний євроремонт, нам дуже приємно і ми дуже задоволені, що ми тепер поруч маємо таку амбулаторію і нам буде близько сюди приходити і звертатися.
У травні ще одну амбулаторію відкриють для мешканців району вулиці Любінської. Потреба у доступності сімейних лікарів у Львові ще велика. Бракує адаптованих приміщень на перших поверхах будинків чи закладів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
У Львові молодь із 60 країн помолилася за мир в Україні. Це вперше світовий католицький рух ТЗ приїхав до України та Львова зокрема. У церкві Преображення Господнього вони провели зібрання у дусі ТЗ. Зустрічі руху відбуваються у різних країнах світу. Молодь читає святе письмо, співає релігійні пісні та молиться про мир у світі. У Львові учасники руху відвідали храми, оглянули пам'ятки архітектури. До нашого міста приїхав також і брат Алоїз, настоятель спільноти у Франції. Європейський бокс у Львові. З 16 по 23 травня СКА прийматиме чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. Змагання мали би стати наймасовішими, які коли-небудь проводили в Україні під егідою Європейської конфедерації. Хоча знайшлися недруги, які дуже не хотіли, аби цей захід відбувся в столиці Галичини. Та довелося їм піймати облизня. Чому – далі у сюжеті.
Виборювати європейські медалі у виді спорту, який найбільше схожий на реальне життя, будуть юні боксери, вік яких 15-16 років. Як і вимагають міжнародні правила, змагатимуться три раунди по 2 хвилини. Попередні заявки вже надіслали 20 європейських федерацій, які ладні привезти 200 спортсменів.
І це буде доброю демонстрацією для не лише для нас, українців, для патріотів України, які за неї завжди переживали, переживають і будуть переживати, але демонстрацією доброю для спільноти європейської і не тільки, кому буде цікаво знати, що ж на Україні робиться.
Комусь цікаво, а когось дрижаки хапають. Мова про Російську федерацію боксу. Не хочуть і бояться тамтешні спортсмени і тренери вирушати не стільки до України, як до столиці Галичини. Мовляв, мами переймаються за здоров'я та життя своїх дітей. Напередодні ж Російська Федерація ще й палиці в колеса вставляла, аби європейський форум не відбувся в нашому місті.
Під час проведення конгресу АІБА в Кореї ми домовилися з президентом містером Франко Фанчинелі щодо проведення чемпіонату Європи у Львові. На жаль, команда «Росія» подала протест, і нам ще прийшлося виборювати це право. І тільки місяць назад ми отримали позитивний результат.
Приїдуть чи ні росіяни – це вже їхні проблеми. Решту учасників це не хвилює, хоча були певні сумніви і в інших членів Європейської конфедерації.
No reservations.
Деякі країни висловили свої сумніви щодо безпеки проведення, але Українська федерація запевнила в безпеці, і ми їй повірили.
We've some nations stressed a little concern. But we took these concerns up with the Ukrainian Federation, and they gave us the assurances that were necessary, and we're quite happy to relay this to the people who did bring up these matters.
Це жодним чином не вплинуло на заявку спортсменів. Вона така, як і очікувалось. Ми сподіваємось, що все буде добре і надалі.
And
Те, що Львів може прийняти європейський форум на найвищому рівні, місто демонструвало вже на Євро-12 із футболу. Тепер наша інфраструктура нічим не поступається, а в дечому ми навіть можемо втерти носа іншим.
Ну, ясно, що в нас немає такої європейської арени, але це діло часу. Я думаю, що цей зал, в якому буде відбуватися, я думаю, що його приведуть в порядок, він буде відповідати всім нормам Європейської Федерації.
Від Львівщини кандидатами до національної збірної України наразі є три боксери. Найбільш реальну нагоду вийти в ринг має чемпіон Європи 2013 року серед юнаків Олександр Гриців, який представляє надважку вагову категорію. Ряснітиме чемпіонат і видатними боксерами. Компанію Андрію Котельнику за межами рингу складуть знані чемпіони Ростислав Зауличний, Василь Ломаченко та Олександр Усик. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
І до позитивних новин про кота і рятувальників. У Львові надзвичайники врятували кота, який не зміг спуститися з гілки. Пригода з чотирилапим трапилась на вулиці Погулянка. Там бідолашний заліз на дерево висотою 25 метрів. А от хоробрості спуститися на землю у хвостатого не вистачило. Кота на дереві помітили перехожі, які і викликали рятувальників. Однак, коли вони приїхали та за допомогою автодрабини намагалися врятувати кота, він, схоже, іти до рук рятівника та спускатися на землю не хотів, бо втік на вершечок дерева. Та все ж чотирилапого таки повернули на землю до господарів. Це усі новини, які ми підготували для вас на даний момент. Бажаю вам лише позитиву та оптимізму, хорошого настрою і тепла. Побачимось!